Сьогодні я хочу розглянути питання, чи будуть ще більше затоплюватися території України. І ось випадають такі карти. Двійка мечів, король жезлів та двійка пентаклів. Як бачимо, ось тут на двійці мечів зображена вода позаду героїні. Король жезлів може означати те, що поки що дощі будуть іти, і це буде навіть чинити перешкоди для того, щоб наступали наші війська, але на якихось напрямках наступ вже іде, бо двійка пентаклів – це п'ятдесят на п'ятдесят. Щодо підтоплення територій, то це також можуть бути там, де водосховища. Бачите, тут вода, тут вода, тобто це Київська область, Черкаська, Полтавська, також там, де багато води, це, мабуть, і Херсонська, Одеська, Миколаївська. Взагалі, де є вода, де багато води, там будуть підтоплення. Також це буде тривати ще як мінімум до двох тижнів, а потім ситуація має вже стабілізуватись, тому що тут дві двійки випало. І давайте подивимось ще одну карту. І ось королева пентаклів. На жаль, дуже, мабуть, багато і полів буде затоплено, тому що королева пентаклів – це земля, і це може трішки шкодити як і контрнаступу, так, мабуть, і посівній. Але будемо сподіватися на краще. Як казав Арестович, два-три тижні і все буде добре. Будемо сподіватися, що Україна переможе, дощі пройдуть.